Отже, сучасна війна і тактична медицина, що потрібно знати і як навчати. Відбувся Український форум тактичної медицини 3.0, організований благодійним фондом Сергія Притули. І про це ми будемо з вами говорити з гостями. У студії Олексій Михайлов, керівник напряму вивчення і впровадження досвіду відділу тактичної медицини благодійного фонду Сергія Притули. Вітаю, Олексію.
Вітаю.
І Павло Мусієнко, керівник аналітичного департаменту Центру передового досвіду «Боривітер». Вітаю.
Вітаю.
Отже, панове, як би ви між собою поділили ті напрямки, які ви можете коментувати, які стосуються оцього форуму і загалом тактичної медицини і її розвитку в Україні?
Та нам загалом нема чого ділити, ми займаємося одним і тим самим. Ми займаємося вивченням, впровадженням досвіду більше в тактичній медицині. Павло патріарх вивчення і впровадження досвіду загалом в Україні. Ми від нього взяли цей підхід, він нам допомагає над цим працювати. Павло займається цим на рівні сил оборони в цілому.
Слово патріарху, що би ви хотіли повідомити, тобто який напрямок чи які тему взяти, тези?
Так, я представляю аналітичний департамент військової школи «Боривітер», Центру передового досвіду. Ми працюємо над впровадженням методології Lessons Learned, вивчення впровадження досвіду у Збройні сили. Ми здійснюємо аналіз на основі методології Lessons Learned і ми розробляємо технологічні рішення на основі штучного інтелекту для того, щоб підсилити аналітичні спроможності Збройних сил.
Оскільки війна розвивається, і навіть якщо порівнювати з 2022 роком, це вже зовсім інша війна за технологіями, за способом ведення бойових дій, так, то, вочевидь, і тактична медицина, і досвід її, і перспективи її також оновлюються щоразу. Яка була мета ось цього форуму, який відбувся?
Цей форум – це вже третій наш такий захід. Ми проводимо щорічний форум. Кожного разу він все більше і більше, цього разу це більше 400 учасників. Кожного разу мета одна і та сама – знайти досвід, який треба підсвітити в тактичній медицині і дати можливість бойовим медикам, люди, які безпосередньо займаються наданням допомоги, дати їм можливість поспілкуватися між собою, перейняти один у одного досвід, яким варто ділитися.
А цей досвід, так, це маєте на увазі те, що виникає безпосередньо на полі бою, так?
Відмінність? Так, безумовно. В тактичній медицині є настанови, скажімо так, правила, якими керуються бойові медики при наданні допомоги. Ці правила бойові медики знають від А до Я дуже добре.
Угу.
Як тільки вони виходять на поле бою, ситуація накладає на це свої корективи. От цей додатковий досвід, як алгоритми і настанови працюють в конкретній ситуації, оце є досвід наших українських військових, досвід, якого немає в жодної країні світу, бо жодна країна світу на сьогодні не веде повномасштабну війну високої інтенсивності з застосуванням штучного інтелекту, дронів і передових технологій.
Угу. Угу.
Тому оцей досвід практичний, їм обов'язково треба ділитися, причому швидко, для того, щоб ми ставали краще дуже швидко.
І якщо згадати, що війна почалася на Майдані в 2014 році, і згадати тих бойових медиків, які першими прийшли на Майдан, і тих бойових медиків, які зараз знаходяться на лінії зіткнення, це, вочевидь, уже боги тактичної медицини, які врахували весь той досвід. Наскільки справді це таке якесь вагоме явище, якого світ не знає і за яким буде ще до нас звертатися? Дай Боже, щоб він, звичайно, світові не пригодився, цей досвід. Однак, яке значення цього досвіду, як ви думаєте?
Досвіду в тактичній медицині?
Так.
Навіщо потрібен цей досвід? Чим краще ти вивчив свої уроки, тим краще ти виконуєш свою задачу. Задача в тактичній медицині – врятувати життя і здоров'я. Якщо ми цей досвід вивчаємо, то ми краще рятуємо життя і здоров'я. Якщо ми його не вивчаємо, ми повторюємо одні й ті самі помилки постійно, зразу в раз.
Угу.
Власне, для цього і потрібно, для цього ми проводимо ці форуми, для цього у нас є аналітичний відділ, для цього працює вся система вивчення впровадження досвіду, який в тактичній медицині опікуємося ми, загалом на рівні Збройних сил опікується Павло.
Угу.
В общем, коротко кажучи, без цього, з цим досвідом ми краще рятуємо життя.
Тоді до нашої... Прошу, скажіть.
Так, я би зі свого боку розширив поняття досвіду з виключно того, який отриманий на полі бою, до того, що відбувалося до бою, і того, що відбувається після бою. Тому що до бою ми маємо процеси підготовки медиків, процеси підготовки особового складу, звичайних бійців, а після бою ми маємо, власне, дуже важливий процес збору цього досвіду, пошуку першопричин того, що трапилось, спроб удосконалити наші системи підготовки, системи постачання, системи взаємодії, лідерство.
Угу.
Весь цей процес, він включає в себе дуже багато кроків. І ви дійсно правильно підмітили, що з 2014 року українська армія, українське військо і в тому числі медики дуже здійснили такий якісний стрибок у своєму розвитку, і, власне, це і є головним результатом роботи вивчення досвіду. Ми вчились на своїх помилках, ми розуміємо, що нас менше, тому ми повинні бути ефективнішими, і тому, власне, ми не маємо права одну помилку повторювати двічі.
Угу. Я скажу зараз, можливо, речі не дуже приємні для всіх нас, бо ми всі українці, ми всі громадяни своєї країни, але тактична медицина, наскільки я розумію, це її завдання знайти пораненого, надати першу допомогу, допровадити до місця, де їй будуть давати вже допомогу постійно. Так? Тобто це найперше в польових умовах. Який досвід отримала наша тактична медицина на прикладі того, що, я зараз скажу непопулярні речі, все-таки у нас є дуже багато людей з ампутаціями. Це наслідок ще недосвідченої тактичної медицини, чи як би ви це назвали?
В першу чергу, це наслідок війни, яку Росія веде проти нас.
Наявність ампутацій, всі ампутації можна поділити, умовно кажучи, на дві частини. Одна частина – це ампутація за показами, коли у випадку поранення іншого варіанту немає.
Угу.
Інша частина – це ампутації, до яких призводить іноді недосконалі маніпуляції з надання допомоги. Наприклад, невчасно переоцінений турнікет, який був накладений на етапі під вогнем. Наскільки розповсюджена ця ситуація? Питання, я не хочу називати ніякі цифри, бо я серйозно ставлюся до цифр відповідально. Очевидно, такі ситуації трапляються. До речі, з приводу вивчення досвіду, одним з результатів вивчення нашого українського досвіду от української війни стало те, що міжнародні настанови з надання допомоги на полі бою, вони змінюються, зокрема для того, щоб не допустити, щоб зменшити цей ризик невчасної переоцінки турнікету і ампутації.
Угу. Угу.
Ці зміни були внесені, переоцінка турнікетів, конверсія і переміщення були перенесені на рівень нижче, тобто тепер цим має володіти будь-який військовослужбовець без виключення. До того, як був проаналізований наш український досвід, це мали робити тільки бійці, у яких є вищий рівень підготовки по тактичній медицині.
Напрошується логічне питання. Володіють всі без винятку? І чи мають достатньо аптечок, оцих от наплічників з усім необхідним в армії?
Звичайно, очевидно, що ні. Якщо би вони всі володіли цими знаннями, не потрібно було б робити ту роботу, яку ми робимо, яку робить відділ тактичної медицини фонду Притули. Ми навчаємо військовослужбовців домедичній допомозі на полі бою.
Угу.
Здається, на сьогодні більше 25 тисяч людей пройшли це навчання. Якби вони всі вміли це робити, цього б не треба було робити. Якби вони всі вміли це робити ідеально, цей негативний подекуди досвід нам з Павлом не треба було би досліджувати і пропонувати якісь коригувальні дії.
Угу, угу. То яка ситуація в армії?
Наша армія змінюється, вона змінюється доволі швидко, на жаль, не завжди з приємних причин. У нас є втрати, а отже ми повинні робити наші висновки, але ці висновки вже дозволяють нам проактивно планувати наші дії. Якщо росіяни закуповують чорні двохметрові пакети, то ми закуповуємо кров для того, щоб ці пакети нам не пригодились.
Угу.
І в цьому є суть вивчення досвіду.
Тобто ви працюєте з розвідкою, звідки ви знаєте, що росіяни закуповують?
Ці новини, вони просочуються в цілому в загальний потік новин. Ми пам'ятаємо, як перед початком повномасштабного вторгнення всі ці новини про кількість закуплених пакетів.
Угу.
Росіяни готуються до втрат, їх не цікавлять ні ампутації, нічого, вони нормально приймають свої втрати. Ми відрізняємось тим, що людське життя носить найвищу цінність, тому досвід кожного бійця, отриманого на полі бою, не повинен бути проігнорованим, повинен бути проаналізованим.
Я розповідала вам до ефіру, що я співпрацюю з організацією волонтерською, яка ще досі пакує аптечки і наплічники для військових. Це проблема армії чи в чому проблема, що досі волонтери це роблять?
Це не проблема армії, це проблема будь-якої країни, яка веде повномасштабну війну проти більшого, сильнішого, потужнішого противника.
Угу.
Ми часто зустрічаємо таку думку, в тому числі від західних партнерів України, які в кулуарах висловлюють сумніви, що якщо громадські організації, благодійні фонди взяли на себе функції держави, отже, держава не справляється і держава, можливо, є заслабкою або не такою, як потрібно, наприклад, в Європейському Союзі. Наша відповідь завжди одна, вона ставить доволі тверезий акцент на те, що відбувається, що будь-яка країна в світі, отримавши такий удар, опинившись під вогнем, опинившись у повномасштабній війні, вона не буде справлятися з усіма процесами. Тому ця консолідація громадського суспільства, участь соціуму в цих процесах, вона ключова.
Угу.
Правильні процеси залучення цивільних виконавців у процеси держави, у процесі армії – це ключ до стійкості держави.
З приводу вигод від участі волонтерських організацій в цьому процесі. По-перше, волонтерські організації мають більше шансів, більше можливостей критикувати без оглядки на що завгодно. Ми про це говорили, ми недавно відвідували конференцію, на якій збиралися країни НАТО і їх союзники, яка стосувалася вивчення і впровадження досвіду в тактичній медицині. Ми там були єдиними цивільними людьми, єдиними, всі інші це полковники і вище армії країн НАТО. Логічне питання, яке було поставлено нам, чому цивільні організації цим займаються.
Угу.
Одна з важливих причин – ми можемо критикувати процеси, які відбуваються, ну і, грубо кажучи, нам за це нічого не буде. Насправді буде, але, типу, меншим ступенем. Через це ми можемо швидше підсвічувати проблеми і, відповідно, швидше пропонувати рішення для цих проблем.
Якщо ми вже заговорили про цивільних, <laughs> так, про волонтерів, а як багато українців цікавляться такмедом в тилу, я маю на увазі цивільних?
Очевидно, недостатньо. Очевидно, дуже багато і, очевидно, недостатньо.
Угу. А що для цього робиться, щоб суспільство зрозуміло, що треба цікавитися? Чи це не ваша функція?
По-перше, цю функцію непогано виконує Російська Федерація. Кожен раз, коли ракета прилітає в житловий будинок, я думаю, що люди задумуються над тим, можливо, варто витратити трохи часу на те, щоб навчатися навичкам домедичної допомоги. На додачу до цього ми намагаємося робити свою частину, ми робимо там промоційні кампанії, намагаємося робити якісь освітні заходи. На наших заходах, от, наприклад, на цьому форумі також присутні і частина цивільних інструкторів з тактичної медицини, цивільних людей, тому все, що ми можемо робити, ми робимо. Ми таки точно не одні. Є багато інших організацій, які теж викладають такмед, викладають домедичну допомогу прицільно саме цивільним людям.
Угу.
І це дуже добре.
Власне, це і є частиною досвіду, тобто ставлення звичайних пересічних громадян до того, що таке тактична медицина, як в цілому суспільство реагує на перебування у зоні підвищеного ризику, в зоні небезпеки, перебування в містах, які знаходяться під обстрілом. Це також є досвід, досвід для державних органів, досвід для армії, як підготувати населення до такого роду ситуацій, до наступних раундів війни, як змінити програми навчання, програми підготовки, щоб ще діти розуміли, що вони повинні з собою мати, наприклад, турнікет, або вони повинні володіти базовими навичками надання першої домедичної допомоги. Все це той досвід, який ми зараз здобуваємо, який ми будемо вивчати ще дуже довго.
Чи можу я запитати про еволюцію наповнення цих тактичних аптечок, якщо так правильно я називаю, так?
Угу.
Так.
Більш-менш.
Тобто ми знаємо, що спочатку були одні турнікети, потім інші, потім треті. Зосередження зараз на чому? На вітчизняній продукції, чи ми все ще потребуємо якихось закордонних препаратів і інструментів?
Я думаю, це тут є баланс, не можна сказати, що це виключно закордонні компоненти або виключно українські. Головне, це мають бути якісні комплектуючі.
Угу.
На дуже простому прикладі, неякісний турнікет не врятує тобі життя в ситуації, коли у тебе є один шанс на те, щоб спробувати. Якщо турнікет якісний, він зупинить кровотечу, не порветься, не розтягнеться, все буде добре. Якщо турнікет неякісний, він може або попуститися з часом, або просто не працювати. Другого шансу знайти другий турнікет не буде. На додачу до турнікетів є багато інших засобів, деякі з них дуже добре навчилися робити в Україні. Це, очевидно, в рази дешевше, якщо не на порядки. Деякі засоби ми все ще використовуємо іноземного виробництва.
Угу. Я чому питаю? Тому що якщо в нас така унікальна тактична медицина з таким унікальним досвідом, то, відповідно, мав би і еволюціонувати сам процес виробництва необхідних інструментів чи засобів, які наповнюють оцю
Очевидно, дуже, дуже ефективно і дуже швидко.
От як розвивається ВПК, так мають бути і в розвитку всі ці наповнювачі для аптеки.
Саме так і є. Саме так і є.
І це, ну, справді, це хороша відповідь, мені дуже подобається.
Точно.
Абсолютно точно. Крім того, турнікет самий якісний, самий класний, але який не приїхав з-за кордону по причині призупинки допомоги, не зможе нам допомогти, тому ми повинні розраховувати тільки на себе.
Угу. Як і на ракети, які ми маємо Масово виробляти, але ще от читаю новину, приберігаю її на 15:40, що не дуже швидко ми почнемо їх виробляти. Гаразд. Я би ще хотіла трошки про форум, щоб ви розповіли, бо я так розумію, що форум – це не тільки якась одна організація, це така спілка і державних установ, і волонтерських установ, і громадських установ. Розкажіть, хто зацікавлений в просуванні оцієї теми, в лобіюванні оцього от донесення нашого досвіду не тільки до нашого суспільства, а до світу.
Якщо коротко, зацікавлені всі без виключення, просто деяким учасникам цього процесу треба пояснити, що вони зацікавлені. Вони просто про це ще не знають.
А ті, хто були, вже знають?
Ті, хто були, це люди, які витрачають свій час, які, умовно кажучи, приїхали на один день з війни, завтра повернуться знову на війну.
Угу.
Якщо вони сюди приїжджають, значить вони розуміють, навіщо це потрібно. Благо, це вже третій форум, плюс між цими щорічними форумами ми проводимо багато інших заходів, на які також приїжджають бойові медики. Ми без зайвої скромності, скажу, я думаю, завоювали їх увагу і завоювали авторитет в тій царині.
Угу.
Цей форум був особливий, тому що він був присвячений саме вивченню, впровадженню досвіду. Ми проводимо такі форуми, фонд Притули проводить такі форуми часто. Цього разу ми хотіли всю роботу, яку ми робимо, яку робить напрям вивчення впровадження досвіду в фонді, яку робить Павло разом з нами, військова школа «Боривітер». Ми хотіли саме це питання, в цьому питанні зробити такий квантовий скачок, як ми це називали. Ідея була в тому, щоби поговорити, синхронізуватися з командуванням медичних сил, з Генштабом, з тими, хто цим займається на стратегічному рівні, а також зробити спільноту спеціалістів в тактичній медицині, для того, щоб на локальному рівні це підтримати. Оця спільнота дуже важливий елемент. Може, розкажеш чому?
Так.
Так. Спільнота, створення спільноти з вивчення впровадження досвіду саме в царині тактичної медицини – це ключовий момент, який дозволяє поєднати між собою всіх учасників цього процесу. Не секрет, що іноді ми чуємо певне нерозуміння дій держави або командування Збройних сил від організацій, які беруть участь в такмеді. Наша задача – звести всіх в одному просторі, в одному місці для того, щоб військові медики мали місце, де вони можуть поділитись своїми кейсами, які потребують детального розгляду. Цивільні фахівці могли внести туди свою експертизу, допомогти адаптувати тактики. Посадовці могли допомогти із оновленням стандартів. І все це максимально швидко і разом працювало на підсилення Збройних сил. Тому така спільнота, її створення і оголошення було ключовим результатом самого форуму. Ми очікуємо на серйозні результати.
Знаєте, мені здається, в цій війні також причини і наслідки в багатьох вимірах вони змінюються, тому що, нам раніше казали, треба нашу армію до стандартів НАТО, досвід НАТО, зараз тактична медицина, її треба було впроваджувати чи вивчати відповідно до досвіду НАТО, але ми ж бачимо, що до нас їдуть тепер вивчати.
Не секрет, що змінилася ситуація, і Україна є тепер передовим центром досвіду.
Цей досвід ключовий, він самий свіжий, це досвід унікальної війни. Війни на величезній протяжності, війни з невизначеною лінією фронту, війни із максимальним застосуванням технологій. Від сенсорів і датчиків, які фіксують кожну секунду бою з різних джерел, з різних точок зору, до штучного інтелекту, який дозволяє опрацьовувати ці дані і приймати максимально швидкі рішення. Тому досвід України є ключовим, і ми можемо стверджувати, що стандарти НАТО – це трошки переоцінена на даний момент ситуація.
Все дуже стрімко розвивається і
Все
Чудово.
змінюється.
У нас з'явилося питання, з яким ми можемо принаймні трошки посперечатися.
відбувається в іншу сторону.
Український досвід, беззаперечно, є дуже важливим. Я хотів би не знецінювати досвід процедури, принаймні в тактичній медицині, які розроблені країнами НАТО, на яких ми базуємося.
Та от ви сказали, це база, ми ж від цього відштовхуємось.
Очевидно, да, на жаль, скажімо, в такмед-спільноті загалом є два табори. Один табір – це люди, які, як на мене, достатньо розумні для того, щоб брати все найкраще, що вже є, до цього додавати свій досвід і ставати краще. Інші вважають, що єдиний досвід, який має значення, це от мій особистий досвід. Якщо я щось зробив руками і це спрацювало, значить цей досвід треба передавати іншим. Це <laughs> дуже небезпечно, це часто помилка вижившого, тому в ідеалі розумна людина бере найкраще від двох частин: від свого досвіду, досвіду своєї країни, досвіду, який сили оборони набувають сьогодні, і досвіду, який інші країни набули, проаналізували за останні десятиріччя.
Але це в ідеалі, ви з цього почали. Хвилина на те, щоб пояснити тим, хто нас слухає і шукає курси з тактичної медицини серед цивільних. На що звертати увагу? Хвилина.
Якщо ви будете шукати в інтернеті, ви знайдете організації, які сильно відомі, які не сильно відомі. Бажано звертати увагу на те, в першу чергу, на здоровий глузд. Якщо ви приходите на будь-які курси, звертайте увагу на здоровий глузд. Дивіться, критично ставтеся до того, що вам розповідають. Якщо ви відчуваєте, що це щось не те, значить це погані курси.
Угу.
На жаль, таких теж достатньо багато.
Хочете щось додати, Павло?
Не буде зайвим пройти кілька курсів.
Ага, для порівняння, так?
Дякую.
І також сумувати досвід, який можна здобути в різних аудиторіях.
Дякую, причому кілька, це приблизно 16.
Дякую вам за цю розмову. Насправді мені трошки важко розібратися в цьому всьому. Все-таки я тут у студії в чотирьох стінах, так, а тактична медицина – це про екстрім. Олексій Михайлов, керівник напряму вивчення і впровадження відділу тактичної медицини благодійного фонду Сергія Притули. Дякую за коментар. Присутність в студії Павло Мусієнко, керівник аналітичного департаменту Центру передового досвіду «Боривітер».
Дякую.
Дуже дякую.
Хороша назва. Дякую вам за коментар, дякую вам за вашу важливу працю.